Цими вихідними в Україні відзначатимуть професійне свято вчителів. З цієї нагоди депутат обласної ради Ігор Циркін завітав до свого улюбленого педагога, колишньої вчительки історії вісімдесят другої школи. Про теплу зустріч через двадцять п'ять років дивіться далі.
Розалія Зуберман більше сорока років присвятила вихованню молодого покоління. Чверть сторіччя вона працювала вчителем історії у шостій середній школі Дніпропетровська, ще з десяток років у вісімдесят другій.
У нас такая когорта учителей была, что в свое время, свои силы, свои возможности, знания отдавали и после уроков.
Серед її вихованців чимало успішних та відомих людей. За словами Розалії Ушерівни, нещодавно збирався перший випуск тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Цим учням вже виповнилось по шістдесят два роки. На зустрічі вони дякували вчительці за уроки життя, які вони отримали в походах, що організовувала вчителька історії. Напередодні професійного свята першим до улюбленого педагога завітав депутат Ігор Циркін.
Ну надо, ну надо.
Можно, Розалия?
Ой, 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 <laughs> солнышко такое.
Как ваши дела? Как вы?
Я?
Как здоровечко, Розалия?
Да ничего, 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 пляшем.
Квіти, привітання та головне спогади – вони у кожного свої. Ігоря Циркіна Розалія Ушерівна добре пам'ятає.
Он как человек всегда был замечательный. В том смысле, что он спокойный, уравновешенный, доброжелательный, очень, э, так сказать, положительно реагирует на любое замечание и делает выводы для, делал выводы для себя.
Фотографії двадцятип'ятилітньої давнини допомогли відновити в пам'яті яскраві моменти молодості Розалії Ушерівни та дитинства Ігоря Циркіна.
Это фотография моих выпускников восемьдесят второй школы. Ищи своих знакомых.
Колишній учень та його вчителька не можуть наговоритися, згадують значущі події шкільного життя.
А вот те мероприятия, которые у нас были после школы, постоянно какие-то кружки, не имеет значения.
Масса кружков.
Авиационные кружки, кружки самодеятельности и множество другого.
Да, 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 да.
Или это лето пришло, значит, обязательно во дворе школы, если это не трудовой лагерь, во дворе школы покрасить забор, покрасить там где-то перила, брусья какие-то.
Лагерь. Футбол. А, да, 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 да. Да, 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 да.
Это тоже всегда приобщало, наверное, к общему какому-то коллективу.
Розалія Ушерівна, незважаючи на свої вісімдесят років, повна сил та енергії. Вона продовжує просвітницьку діяльність. Її досвід допомагає сьогоднішнім вчителям налагоджувати відносини з новим поколінням учнів, формувати шкільний колектив, виховувати насамперед громадян.
Для меня была важна эта теплая встреча с любимой учительницей, поскольку, общаясь, наверное, вспоминая свои школьные годы, это те минуты, когда ты не говоришь, а ты переживаешь те моменты детства и те моменты школьных лет.
Если каждый из нас, и не имеет значения, окончив год тому назад школу или двадцать лет тому назад, накануне Дня учителя снимет трубку и поздравит с этим праздником своего учителя, то это и будет, наверное, самая большая премия и самое необходимое этим людям, которые нас обучали.
Наталя Хащева, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.